Чесні отці, учасники конференції, яким би активним і яким би швидкоплинним життя людини не було, у світі і в історії людства залишаються кілька незмінних речей. Це найперше істина богопізнання, адже яка випливає зрештою із самої природи людини, бо вона не тільки тіло, яке потребує їжі, одягу, здорового способу життя, якихось певних тілесних задоволень, але і також і душа. Це духовна природа, яка особливою мірою незнищенно, попри стан чи спосіб життя людини, моральний чи аморальний його характер, є образ Божий. І от, власне, звідси ми виводимо місію самої людини, яку поклав Господь Творець на людину, а відтак і пов'язуємо місію Церкви Христової, яка є тіло, тобто єднання, союз усіх членів, які з'єднані вірою в Ісуса Христа. Ісуса Христа, який є Боголюдиною. Власне, ці істини, які освячені кровною жертвою на Голгофі, істини, які відкриті земним життям, стражданням і воскресінням Ісуса Христа, вони і є тим незмінним достоянням, про що навчає церква своїх вірних, що зберігає церква в своєму нутрі, і, власне, що вірним дає спасительне освячення в ім'я Ісуса Христа. Таким чином, тема «Церква як причастя обоження» є темою, яка особливою мірою буде стосуватися такого розділу православного богослів'я, як еклезіологія, як і рівно ж тематики містичного характеру. На відміну, наприклад, від Київської православної богословської академії, у стінах Волинської православної богословської академії вже в котрий рік викладається предмет містичне богослів'я. Хочу сказати, що цей предмет є, на мою думку, і в опозицію, наприклад, до ректора Києва, який ініціював просто-напросто скасування такого предмету, на мою думку, цей предмет є дуже важливий, бо на відміну від способу викладання богословських істин в курсах догматики, порівняльного богослів'я, морального богослів'я, літургійного богослів'я, інших видів богословських наук, власне, містика за словами, зокрема, і Лоського, і інших, і є тою вершиною богослів'я, яке стоїть на засадах того, що богослів'я – це не просто наука, а це найперше спосіб життя і спосіб нашого освячення і єдності із Богом. Тому недарма і Кипріан Карфагенський стверджує, якщо ти істинно молишся, то ти і істинно богослов. І навпаки, якщо ти богослов, то ти і істинно будеш молитися. Таким чином, виходячи із цього контексту, тема обоження, яка є центральною не тільки в курсі містики, православної містики, християнської містики, але і також в усьому богослів'ї християнському, тема обоження є головним осердям, на яку нанизуються інші догматичні вірооприділення, інші вчення морального, апологетичного, екзегетичного, будь-якого іншого характеру. Чому це так? Ну, найперше тому, що для отців говорити про Бога завжди було говорити про спасіння людини. І навпаки, говорити про спасіння людини було темою, яка невід'ємна із Божим промислом щодо світу і до самої людини. А відтак в цьому контексті особливу місію зберігає церква. І, безумовно, хотів би продовжити свою думку словами святого апостола Павла у посланні до Єфесян, які недарма читаються як апостольське зачало на чині церковного вінчання або шлюбу. Христос полюбив церкву і віддав себе за нею, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна, бо ми члени тіла Його, від плоті Його і від кісток Його. Тайна ця велика, я говорю щодо Христа і церкви. Святий Іриней Ліонський стверджує, що саме в тілі Христовому ми знаходимо доступ до джерела Святого Духа, тому щоби стяжати благодать Духа, необхідно бути з'єднаним з тілом Христовим, як у Христі Ісусі божественна і людська природа перебувають незлитно, незмінно, нероздільно і нерозлучно, так і в Його церкві. У церкву людину приводить віра, як привела вона на фавор вибраних апостолів, що увірили в божество свого учителя. Навіть слова Спасителя про заснування ним церкви і її несокрушенність були сказані вслід за визнання Христа Сином Божим. Підносячи ж учеників на фавор, Господь ніби відкриває нам, що і ми сподобимось бачити Його сяйво, а отже і самі преобразимось, якщо увіруємо в Нього так, як сповідав апостол Петро.
Щире пізнання людиною Бога – це плід її обоження. І чим далі людина просувається по шляху обоження, тим повніше і точніше її знання Бога. Участь у таїнствах, дотримання заповідей, молитва і особливо містичне бачення нетварного світла ведуть людину не тільки до з'єднання з Богом, але й до його пізнання. Це істинне знання здобувається не за допомогою розумових здібностей, воно дар життя у Христі і у Святому Дусі. Наше духовне життя невід'ємне від Євхаристії, а тому ще одна важлива тема, яка дотична і яка супроводжує і розкриває тему сутності церкви, це є тема Євхаристії, адже без церкви немає Євхаристії, і, власне, сама природа церкви – це є природа євхаристійна. Світло, побачене апостолами на Фаворі, і світло, яке споглядають праведники, це світло Царства Божого, яке будуть споглядати віруючі у майбутньому віці. Обоження людської природи в Ісусі Христі є наслідком втілення Сина Божого в Дусі Святому від дівственної утроби Пресвятої Богородиці, сприйнятої ним людської природи. Людина удостоюється найвищої нагороди і шани, якої не мають навіть ангели небесні. Людська природа іпостасно з'єдналася із безконечним, вічним, з Божеством. Саме Божество прилучилося до людства, а людство в Божестві обожилося. Обоження – це найважливіший результат всього земного служіння Христа Спасителя, відкривши людям джерело Спасительної благодаті. А звідси виводимо ще одну важливу складову – це є вчення про благодать. Благодать – це присутність в нас Бога, і вона вимагає з нашої сторони постійних зусиль. І от, власне, сьогодні, напевно, тема благодаті, яка, наприклад, в епоху вже завершення середньовіччя і початку нового часу, коли Європа канула у так звану епоху реформації, оновлення, каменем спотикання для західного християнства і, зрештою, для протестантських церков стало питання узгодження волі людини і волі Божої. Яким же чином благодать може, яка наперед знає про людину, яка її участь, яка її доля, яким же чином благодать може привести людину до спасіння, як не інакше, щоб зв'язати, чимось обмежити волю людини. Навпаки ж, православне богослів'я, яке, власне, і зберігало чи незмінно апостольський дух і апостольське переємство, як і у благодатному відношенні в плані рукоположення єпископів, а зрештою без єпископа церкви немає. Це також один із постулатів еклезіологічних. Говориться про те, що, власне, Благодать – це є найперша присутність нас Бога, а отже це не якась константа, яка характерна людині, навіть і найвищої церковної ієрархії чи служіння. Це найперше наша причетність до Христа, це спосіб нашого життя, це спосіб нашої віри. Тому ще одним важливим терміном і поняттям, який допоміг православному богослів'ю, наприклад, уникнути такого каменя спотикання, як узгодження волі Божої із волею людини, що одна, як вседосконала, аж ніяк ніколи не насилує і чимось не обмежує волю людини, стверджує, що спасіння відбувається з волі Божої, але аж ніяк не без волі і узгодження самої людини, а тому на порядок денний тут виступає термін синергії, як співпраці або узгодження волі Божої і волі людини. Ну і як показовим в молитві «Отче наш», яку залишив нам Ісус Христос, ми знову ж таки бачимо звертання до освячення волі отцівської у житті людини. Я вже обмежений в часі, тому я хочу, з матеріалами ви можете познайомитися, до ще одного такого аспекту торкнутися. Це те, що, власне, яке близьке дуже до поняття життєвості чи, власне, суті благодаті, і як вона розкривається у християнському житті вірних Церкви Христової. Це є найперше сьогоднішній актуальний аспект того, коли одні, так звані визнані церкви, хочуть казати, що благодать присутня в одних, а навпаки відсутня в інших. Посилаючись, наприклад, на авторитет таких визначних еклезіологів, богословів і отців, ми хочемо сказати про те, що Церква Христова є утвердження і стовп істини, то і належність до неї слід розглядати як причетність істині. Ті, хто належать до Церкви Христової, перебувають в істині, а ті, хто не перебувають в істині, не належать і Церкві Христовій. Через хрещення, миропомазання і Євхаристію людина оновлюється і входить в тіло Христове, а прив'язаність до світу цього відсікає від неї. Небезпека від падіння існує не тільки для окремих членів церкви, але і для цілих церковних громад. Для всіх них єдиним можливим шляхом воз'єднання з церквою є покаяння, тобто відмова від неправди і з'єднання з Духом істини. Ну і в плані, знову ж таки, на завершення дискусії, яка зав'язалася, які ж то є православні, в чому полягає православність. Безумовно, тут багато можна говорити і кілька таких Потужних наукових заходів робити, і ми не скажемо вповні і точно не пояснимо, хто ж такий є православний. Невже ж православні – це таке якесь абстрактне поняття і сьогодні немає православних? Ну, найперше, апелюючи до того, що поки існуватиме хоча б найменша молитва або якась одиниця молитви, поки існуватиме добро чи любов у цьому світі, доти існуватиме світ. Ну, якщо сьогодні Господь нам дає не просто погожий день, але хай зі всіма проблемами дає нам можливість і їх вирішити, значить це свідчить про те, що десь в світі, можливо в келії, можливо десь в печері, на горі, можливо в монастирі, а можливо навіть і тут, все ж таки зберігається вогник віри, який виявляється у щирій і незмінній молитві. Разом із тим, ще раз і ще раз ми маємо згадати, коли йдемо до храму. У православному храмі чи не найчастіше ми чуємо просту, але дуже часто повторювану молитву «Господи, помилуй». Підемо до протестантів, навіть до католиків, і в них не в такій мірі. От, власне, напевно, ця молитва і виявляє дух і суть православних. Хто такі є православні? Це ті, хто бачать свій гріх, але ті, хто готові принести достойний плід покаяння, а відтак від Бога отримати помилування. Дякую.